Доброго дня, друзі. Toyota bZ3 на залізофосфатній батареї приїхав на першу заміну мастила в редукторі. Пробіг 14,5 тисяч кілометрів. Весь пробіг пройшов в режимі нормал. Спочатку перші 2000 в режимі еко. Їздив спокійно. Спорт режим не вмикав ні разу. Ну, масло досить світле, в принципі. Я думав, буде темніше, і тут його небагато. Toyota bZ3. Ну, досить чистеньке масло. Ну і слава Богу. Я думаю, ну, тут теж, да. В кучці то воно темненьке, а так на просвіт нормально. До речі, друзі, хочу повідомити, що масло заливав я, естественно, Toyota. Придбане на офіційному дилерському центрі Toyota міста Рівно. Підходить до всіх гібридних автомобілів Toyota. Ну, це в нас електричка, звичайно, так що до неї теж підходить, там редуктор похожий. Рекомендовано Toyota. Ну і так, декілька слів про Toyota bZ3. Експлуатую вже її більше року. Машина подобається, м'яка. М'якша за Camry. Була в мене Camry. Є Land Cruiser Prado. Ну, скажімо так, Toyota є Toyota. Уніфікація, ключі тойотовські, все таке саме. От, наприклад, ключ Toyota, брілки підходять від любої, від RAV4, наприклад. Фільтр салонний підійшов від Corolla, тобто я не замовляв спеціально для bZ3. В першому ж магазині опитний продавець сказав, що досвідчений продавець сказав, що та, це, напевно, Corolla підійде. Так, зразу, звісно, підійшла Corolla. Машинка приємна, машинка м'яка, машинка динамічна. Спорт режиму навіть не вмикаю. Достатньо режима нормал. В екорежимі можна проїхати кілометрів 600, якщо дуже економить. В нормалі, якщо не економить, то 450, якщо економить заряд, то 500. Ну, так, в принципі, все гаразд.
Магнітолку не перешивав на українську мову. Немає потреби, хоча в Києві це роблять. 20 тисяч гривень коштує процедура на сьогодні. Ну, я рахую, що це дорого. Немає ніякого сенсу. Тут все понятно. Якщо щось непонятно, зараз є Google об'єктив. Тобто ці речі можна перекласти. Тобто тут звичайний планшет, все інтуїтивно зрозуміло. Саме основне, оця панелька показує пробіг, там рекуперацію. До речі, є три види рекуперації. Подобається середній. Середній вид рекуперації. На ньому можна взагалі не користуватися педаллю тормоза, гальма, педаллю тормоза можна не користуватися. Так? Тобто вона собі спокійно зменшує хід. Якщо плавно їздить, то взагалі можна тормозити по мінімуму. На максимальній рекуперації це функція занадто, як на мене, занадто вона така. Тобто машина дуже швидко вже тормозить, так би це занадто. А от якраз такого нормалі і середньої рекуперації потихеньку підтормажує собі. Тобто, якщо плавно по трасі, то якраз так вистачає, щоб не тормозити, а тримати дистанцію між. Ну, звичайно, коли там обганяєш по декілька машин зразу, то тормозить прийдеться. А якщо їхати більш-менш так, чуть швидше, ніж всі, то вистачає. Ну, всім вдалого дня, всього найкращого. Катайтесь на електрокарах, це круто. Це круто. Я вам так скажу, що я не хотів до цього, боявся, а потім поняв, що це класно, що це вдома зарядив. Ну, тобто, взагалі, кошти на заправку тепер вивозити не потрібно. Дома по нічному тарифу зарядив собі, катаєшся. Там, якщо десь далі, заїхав собі на якусь швидку заправочку, там погуляв хвилин 20, там трошки підзарядився, щоб точно доїхати додому. І все. Ну, тобто це не питання. Так якби даже по драконовським тарифах на цих комерційних заправках все одно там виходить дешевше, ніж на газу там і так далі. Тобто це. А вже як вдома заправляєшся на нічному тарифі, то це можна сказати, що це взагалі умовно безкоштовна їзда, бо там, ну, взагалі не можна навіть то й рахувати. Це таке, як ніби на бензиновій машині трошки підвищив швидкість і все, а тут зарядився і І все. І комфорт є. Комфорт є, тому що ти приходиш, нажимаєш кнопочку вімкнення і все, не треба нічого прогрівати, машинка зразу гріє, їде динамічно, слухняна, руль легко працює, бачите. Ну, тобто підвісочка м'ягенька собі, вона набирає, тільки чуть нажав, зразу набирає. Ну, класна машинка. Та я думаю, що більшість електричок, вони всі класні, тобто це сучасні машини, там, дизель, там, бензин, там, газ, то все вже минуле. Ну, я думаю, що для мене це так минуле. Все, всім бажаю міцного здоров'я, всього найкращого. Пока.